І нехай ранок буде добрий для добрих людей. З вами людина Лена. Учорашні події збурили мені мій душевний спокій. І я знову взялася за вивчення Кримінального кодексу України. І що я спостерігла? Я вам зараз зачитаю, я собі зробила ось такий список, виписка. Це тільки те, що можна мені, не маючи, ну, скажімо так, глибокої юридичної освіти, побачити навіть те, що лежить на поверхні. Значить, скільки статей Кримінального кодексу було порушено трьома особами, тому що не тільки Мігельський Юрій, а там ще біля нього напарник, контролер Роман, і ще там був причетний і водій, який, не маючи маршрутного листа, не знаючи адреси, куди він їде, в нього не було вказано конкретно, куди він їде. І він ще й поводив себе, водій, як начебто він, ну, керівник організації, чи якусь таку проявляв неприязнь до мене, так я перший раз його бачила, того водія. Ну і тепер все, що стосується цих осіб, які вчора порушили мій приватний простір, моє життя, як це звучить юридичною мовою. Ділюся, тому що, знаєте, були в мене моменти, коли я потребувала юридичної допомоги. І коли я її попросила, мені її надали. А тепер, коли можу це зробити я, чому мені не поділитися? І так, стаття 40. Фізичний і психологічний примус. Мене фізично і психологічно примушували отам борюкатися в словесній формі, вислуховувати його вимоги, щоб я щось йому кудись вела до лічильника, чи не вела, чи щось показувала, чи пускала. Забирав у мене мій час, моє життя. Стаття 109. Повалення конституційного ладу. Це серйозна заява, але ці особи не визнавали Конституцію України і міжнародних пактів про права людини. Я захищена Конституцією і правами, закріпленими в міжнародних пактах, про свої свободи, право, волю. Реально мене тут мордували і не визнавали законів України. Стаття 125. Умисне, легке і тілесне ушкодження. Так, навмисно на сонці мені випалювали моє тіло, я мусила там стояти чомусь, щось слухати. Ми стояли з 12:00 до 16:30. Це тільки вдумайтеся, це все я вказую в протоколі і поліцейським, і прокурору, і, скоріше за все, в Генеральну прокуратуру це все відправлю, хай перевіряють. Стаття 126. Побої та мордування. Ну, побої я цей раз не допустила, поліцейські були, а мордування – це умисне вчинення насильницьких дій. Вони відбувалися в словесній формі, що завдало мені фізичного болю, душевних страждань. Стаття 127. Катування. Свідомі дії, що спричинили фізичну і моральну шкоду. У мене стрес, у мене до сих пір у мене йдуть такі відлуння вчорашні. Заради чого?
Заради чого це ви приїхали втрьох, мене що, доводити до чого? Забирати молодість, красу, здоров'я. Стаття 162. Порушення недоторканості житла. Стаття 182. Порушення недоторканості приватного життя і незаконне використання персональних даних. А там ще є окремий закон про використання персональних даних, про заборону. І ще є окрема стаття Конституції. Там легко, відкривайте Конституцію і дивіться. Стаття 353. Самовільне присвоєння владних повноважень. Стаття 355. Примус до виконання цивільно-правових зобов'язань. Мігельський Юрій уявив себе творцем, який прийшов і мені, він нібито у легкій словесній формі прохань казав: "Ну покажи лічильник, ну покажи лічильник". А на це я згоди так і не дала. Я дозволила б, і я це оголошую, і зараз підтверджую, і в протоколі зазначила. Я дозволяю. Просто це моя добра воля. Але надай мені відповідні документи. Де ти зараз знаходишся? Як ти самовільно покинув територію Полтаваобленерго? Де відрядний лист? Чи знає керівник про твоє тут відрядження? Де в маршрутному листі зазначена моя конкретна адреса? Де повідомлення про те, що прийти конкретно на цю адресу, щось перевіряти? На якій підставі ви будете щось перевіряти? Чи ви є власниками того, що ви будете це перевіряти? Чи не є власниками? В даному випадку говорю про той лічильник. Чи у вас є ці повноваження це все перевіряти? Куди оце все воно йде, з яких вказівок? Це що, злочинні накази? Чи що це таке? Це є примус до виконання цивільно-правових зобов'язань. Стаття 355. Стаття 358. Підроблення документів, печаток, штампів, бланків. Усі неіснуючі ЄДРПОУ, печатки і так далі. Мені просто тицяли між очі якусь фіксу, як я кажу, якийсь папірчик. Я не можу його перевірити. І поліція не могла його перевірити при мені. Це може десь він його собі зробив, десь купив на базарі в Одесі. Стаття 364. Зловживання владою і службовим становищем. Це факти напряму, прямо, ну ось, прямо, ви всі це бачили. Стаття 365. Перевищення влади чи службовими повноваженнями. Витягують якусь оту вудку свою, щось там мене нею чи хотіли вдарити, чи хотіли мене нею облучити, чи що вони хотіли, куди вони лізуть до якихось проводів. Проводи належать народу, людям, проводи належать і ті всі стовпи людям. Що ви творите? Він, ну, чинив злочинні дії, перевищував. 366 службове підроблення, 367 службова недбалість, 371 завідомо незаконне затримання. Я мусила стояти і слухати оте все 4,5 годин свого життя. Стаття 442 геноцид. Це дійсно ці прийшли мене знищити. І психологічно, і фізично. Я це бачу. І ще намагання позбавити Фух, життєво необхідного ресурсу, хоча він мені належить. Там скільки нюансів, я вже стільки всього перечитала, а мені хватило ночі. Мабуть, треба вже в ООН їхати напряму, а може, просто в Європейський суд та й усе, оминаючи оці всі контори шарашкіні, як я кажу. Та вже напряму. Я проголосила 14 мільярдів 300 тисяч фунтів стерлінгів моральної і матеріальної шкоди. Є ще цікавіше. Стаття 100, стаття 101 – піратство. Це згідно Конвенції ООН, згідно морського права. Це реальне піратство, захоплення. Ну, там це треба розшифровувати. Юристи це все давним-давно без нас зробили. Ви уявляєте, як цікаво? Не тільки історія мені оця цікава, не тільки етнологія, не тільки оце моє борщотворчість і тістотворчість. Які ще цікаві є моменти в юриспруденції. Так це ж мене тільки зачепили, ось тільки мене торкни. Та вже як у мене інформація сама ллється величезним потоком, якщо її шукаєш. <clears throat> А для добрих людей нехай день буде добрим.